Тот, кто останется, может держать их возле себя.
Давайте сегодня сбросимся деньгами на то, чтобы завтра привезли.
Ну, в любой момент выйдет этот Сергей, да, ему можно будет попробовать передать.
Мы сейчас не можем приехать? Мы можем приехать, но передачу можно будет передать, грубо говоря, завтра или, может быть, ночью можно будет, не вопрос. Просто что это вещи должны быть. Как я понимаю, вещи гигиены, это самое важное, и все остальное, там трусы, носки,
Почему это нельзя передать вместе с обогревателем, когда будет передавать?
обогреватель, то есть да.
Завтра, раніше 8.
Сейчас просто не хотят они принимать. Они сказали, завтра...
Так врач сказал, чтобы сейчас привезли обогреватель, он занесет его сам. Соответственно, можно им занести, может и...
Слушайте, мы давайте мы принесем, если они примут, я не против. То есть, как бы, если оно стоит, и вот оно лежит, и вот, пожалуйста, возьмите, и нам не принимают, это один вопрос. А если у нас ничего нету, а мы стоим кипишуем, я спрашиваю, мы можем сейчас посчитать количество денег и собраться это все просто кто-то один поедет или там 10 человек поедет.
Давайте посчитаем.
Значит, обогреватель
Ребят, подождите, сейчас, давайте так, там человек 20, я предполагаю, у кого какие...
17 человек в палате, я слышала только 19.
19 говорили, всего суммарно 19.
Ну, то есть 20 человек, будем считать так.
20 человек, да?
Там общая палата? По-моему, да.
Из расчетов 20 человек.
То есть надо там полотенец, тапочек, зубных щеток, пасты, гелей там.
Тапочки я так понимаю, нужны средства гигиены, то есть это зубные щетки, мыло, зубные щетки, полотенца,
Он говорил, мыло, зубная щетка, трусы, носки и еду.
Кто это говорил? Козацкий или кто-то другой?
Они просили еду также
Юра?
еду и посуду.
переносить.
Можно съездить в ближайшее метро.
Пластиковая посуда, но также на 20 человек.
Но пластиковая не мягкая такая, а именно жесткая посуда, которую, я так понимаю, они потом хотят себе оставить, но не принципиально. Я понимаю,
Я могу пойти сейчас закупиться?
Можем, мы сейчас соберем деньги, и кто-то один поедет, а кто-то останется. Мы сейчас разбираемся, сколько всего денег получается. У нас 20 человек. У нас 20 человек, мы говорим, все. Посуда. Есть и посуда еще, да, это что просто сюда.
Кто соберет деньги?
Ну, я соберу деньги просто...
Я завтра буду разговаривать.
Значит, обогреватель. Кто сказал, что везет обогреватель?
Народ, так скільки багато не треба,
Хорошо. Стоп. Подожди, Вар, пожалуйста, потихонечку. Если это
Можна на секундочку? Ми в ефірі на громадському. Розкажи, будь ласка, коротко, що тут було за останню годину. До чого?
За останню годину підійшли сюди, з'ясували, що наші друзі мотоциклісти тут, випускати їх не збираються, тобто...
Їм інкримінують.
А інкримінують, нічого нам не сказали.
Ні, інкримінують, ні, не кажуть, не кажуть.
Ну, не кажуть, що не кажуть, випускають. Тут більш-менш, ну, як адекватні люди в охороні. Вони кажуть самі, що не в курсі, тобто слідчі міняються в зв'язку з подією, вже міняється третій, четвертий слідчий. Нічого вони гарантувати не можуть. Можуть гарантувати, що тільки поки він знаходиться у них, і начебто вони їх не випускають. Але як з'ясувалось, нам сказали, привозьте завтра речі, привозьте все.
Але дозволили привезти речі, так?
Так, дозволили, так, бо там взагалі нічого немає. Але питання в тому, що з'ясувалося, що завтра зранку їх вже везуть на якісь слідчі дії. От, а про це
Усіх чи частину, чи теж невідомо.
Теж нічого не сказали.
А скільки їх там, що, 17 людей? Чи що?
Кажуть, десь щось на зразок такого.
А скільки цей бокс вміщає в собі, цікаво?
От, до речі, цього ми не спитали, тобто таких запитань. Ну, Цього ніхто поки не знає.
А це бокс, грубо кажучи, це якась захищена грати, там щось таке.
Та, замальовані вікна, тобто це місце, куди звозять з усіх СІЗО, тобто всі, хто потребує медичної допомоги. Всередині охорона, беркутня, тобто
Вдалося поговорити з кимось через як...
вийшов, ну я через вікно, ні, дозволили визирнути нашому одному другу просто. Ну, Ігорю.
Кому? Юрій? А, Козаку? Ігор Козак.
Ні, не казак, господи, є, да, є.
А, ні, Єті? Ну це він і є. Ігор Козак.
Хіба казак?
І в якому, да, і в якому він...
Ну, то коротше, не важливо.
Кобзар. От, я, да.
Кобзар, то я ж кажу Кобзар. Я ж кажу, що Козар з пантелика. Ну, тобто визирнув.
Мене сьогодні... І в якому він стані? От він нас.
Він в нормальному, а другий, кажуть, там, ну, погано. Тобто була людина,
Їх усіх піймали, ну, їх усіх при різних обставинах.
а при різних, але одного возили навіть непритомного. Тобто кудись возили, кажуть, і взагалі його оточували 8 чи 9 ВВшників для того, щоб люди навіть не подивились, хто це саме. Тобто таке от.
Дякую.
Будь ласка.
Триває збір коштів для тих, хто тут перебуває в лікарні швидкої допомоги на Братиславській. Приїхали байкери, приїхали автомайданівці, приїхали просто громадяни, які вирішили розібратися в тому, хто тут лежить, з яких підстав, і щоб налагодити контакт з цими людьми. І зараз триває, от закінчується така нарада. Ви бачите, тут дуже багато активістів, вони збирають гроші на речі, їх там за попередніми повідомленнями кільканадцять чоловік, до двох десятків чоловік, які в спеціальному боксі перебувають, і вони знаходяться в статусі затриманих, і тому їх ніхто ніколи не випускає.
Ребята, да, очень, очень внимательно.
І тут вирішують зараз когось залишати ночувати.
Я разговаривал с автомайданом буквально 15 минут назад. Они сказали, что очень важно, чтобы кто-то здесь остался. Независимо от того, будет возможность их отсюда вывести, не будет возможности. Если у кого-то есть желание остаться здесь, да.
Ну вы заявляли желание, еще раз, кто собирается желание остаться?
Хотя бы там 5-7 человек, хотя бы до
Ребята остаются.
Остаться, ты хочешь остаться еще.
утра.
Ребята, и все с телефонами, чтобы вы успели маякнуть, если вдруг что-то
Да, до утра оставайтесь здесь.
Пожалуйста, давайте запишем телефоны, все, кто остается,
начинает происходить.
Ти можеш з машиною приїхати?
остается. Я не записала твой...
Ну, я сейчас на машине, я могу здесь быть, да.
Ти можеш залишити зранку?
Да. Ну, <laughs> давайте я
Телефон?
Да ну
А подожди.
сейчас
подожди, ну мы сменимся. Подожди, может быть, я просто сейчас...
Да. Меняй.
Ну, до полночи я могу побыть точно.
Ребята, смотрите, сейчас кто-то останется, я сейчас свяжусь обратно с автомайдановцами, скажу, что здесь остается такое-то количество людей, возможно, они приедут потом под утро, сменят кого-то.
Hromadske?
Ребята, сделайте список, у кого есть машина, кому по первому звонку, чтобы вы уехали.
Или у кого нет машин, есть такси.
Сюда.
Я на Русановку, мне такси сюда.
Хорошо, стоп, ребят, давайте сделаем так. Давайте.
Отже, зараз тут в лікарні швидкої допомоги на Братиславській тривають невеликі збори. Це друзі, колеги і активісти тих, хто був затриманий вчора. Причому був затриманий за різних обставин. Дехто з них просто проходив повз, один з них заступився за той момент, коли били жінку. Ще двоє були журналісти, які просто їздили за майданівців в патрулях. І там є багато інших людей, які затримані в інших місцях. Вони зараз перебувають тут в лікарні швидкої допомоги і На Братиславській. Це далеко від тих подій, від Грушевського сюди близько там 17 кілометрів. А враховуючи заблокований центр, то ще складніше сюди добратися. Однак активісти, ви бачите, сюди приїхали, і тут
В переважній більшості це друзі постраждалих мотоциклістів.
переважності більше це байкери, приїхали байкери. А байкери такий народ, що краще їх не дражнити. Це був Богдан Кутєпов.